Збитки державі на понад сімсот дев'яносто тисяч гривень. На Полтавщині поліція викрила браконьєрів на воді. Двох правопорушників, які займалися незаконним виловом риби, сьомого вересня близько десятої тридцять виявили під час профілактичного рейду річкою Дніпро в акваторії Кам'янського водосховища. Заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рикун повідомив, попередньо встановили, що двоє сорокап'ятирічних місцевих мешканців за допомогою гумового човна та риболовних сіток загальною довжиною близько ста п'ятдесяти метрів незаконно виловили близько сімдесяти кілограмів риби різних видів. Наразі внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сорок дев'ять «Незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду Кримінального кодексу України». Максимальне покарання, передбачене санкцією цієї кримінальної норми, до трьох років обмеження волі.